В останньому на сьогодні батлі побачимо протистояння столичних команд Very Good і NoraLasso.
И вот наступило время для уже последнего, четвертого сегодняшнего батла. И он будет проходить между группами NoraLasso и Very Good.
Дівчата, я знову до вас прибігла. Ой, тут не дівчата, тут ще хлопчик є. Я сьогодні вже один раз переплутала хлопчика з дівчинкою. Як звати ваших конкурентів?
А что, есть конкуренты в музыке? В музыке есть музыка.
О, бачите, як філософськи ви підходите до цього. Я бачу, що, напевно, тут сидить ваш конкурент.
Люди, які кажуть, я участвую в конкурсі раді не ради перемоги, а ради того, щоб поучаствувати, це просто трохи лицемірство, тому що кожен, хто сюди прийшов, він надіється на перше місце. І ми так само.
Друзья, встречаем NoraLasso!
NoraLasso, Київ, український поп, брит-поп, рок, 2005 рік. Стверджують, що одну з пісень для них написала Мадонна. Винайшли підводний мікрофон. В інтересах групи відмовляється від серйозних стосунків з жінками. NoraLasso бажаю перемоги. Я думаю, що я не одна людина, кого вони в стані здивувати в тій країні. Кузьма Скрябін, кучерявий голос проекту «Свіжа кров». Тобто мене тут нема, але я тут є. Мене не видно, але офігенно чути. Коли я знав, що у вокаліста любима тварина то є моль, яка живе в шафі, і тхір, який воняє в під'їзді. Ну тоді вже зрозумів, що рідна кров.
Здравствуй, милая, где твое сердце, пришли его мне. Я не могу насмотреться в твои бездонные глаза. От них мое дыхание замедляется. Подари свои мечты мне, раздай их бедным, и мир станет добрее. Пусть ветер в твоих волосах прошепчет и передаст мне сигнал. Малышка, малышка, ответь мне, скажи мне, почему ты ушла, малышка, малышка, я ветер, я не устану ждать тебя. Здравствуй, милая, где Твои сказки, в них повержен мог быть я, но любовь спасла. Это счастье теперь стою и вдыхаю тебя, и снова я вижу твой образ, твои ресницы, и помню признание, что прошептала ты мне перед тем, как расстаться и не встретиться больше. Малышка, малышка, ответь мне, скажи мне, почему ты ушла, малышка, малышка, я ветер, я не устану ждать тебя, малышка, малышка, ответь мне, скажи мне, почему ты ушла, малышка, малышка, я ветер, я не устану ждать тебя. Я не устану ждать тебя. Малышка, малышка, ответь мне, скажи мне, почему ты ушла, малышка, малышка, я ветер, я не устану ждать тебя.
NoraLasso! Но у меня лично достаточно такие противоречивые впечатления.
Чи здалася такою позаземною музикою нашим шановним журі? Пане Олександре.
Ну, я так сподівався, коли ми обирали оці 32 групи, що «Свіжа кров» все ж таки дасть поштовх цій групі, тому що потенціал дуже здоровий. Єдине, я не зрозумів, де ж все ж таки той рояль в кущах, який я чую і не бачу.
Дякую, Олександр. Я ще хочу звернутися до Лами.
Мені сподобалася ця команда дуже сильно. Ось я бачу, тут дуже все добре співпало разом. Ось хороша команда, як музиканти, артисти. І також дуже правильний типаж соліста, тобто це типаж, за яким будуть плакати, вмирати і дівчата, і хлопці. Це дуже <laughs> правильно.
Скажіть, ви виграєте чи ні?
Ну, конечно, у меня вот аппаратура настроена уже на выигрыш.
А, у всіх апаратура, і всі вони хочуть виграти. А, і апаратура не дура, каже нам ця супергрупа. Ну добре, успіху вам.
Всім very good.
Very good, тримаємося.
Very good.
Так, тримаємося, тримаємося, я вас люблю.
<laughs>
Ну, я пішла б з вами, але не можу так. Бігом біжіть, бо ви вже запізнюєтесь. О, Боже.
Ви готові лабанути щось?
Ну так
Готові на всі 100.
Поїхали.
Very Good лабаните нам.
Всім very good!
Very Good. Київ, альтернативна музика, 2010 рік. Співпрацюють з кліпмейкером Ані Лорак і Філіпа Кіркорова. Один із музикантів групи – начальник податкової інспекції в місті Рівному. Перед виходом на сцену ніколи не дають автографів.
Я Алена Винницкая, и я поддерживаю группу Very Good.
Альона Вінницька несе перед себе октави вокального діапазону і бюст розміром 70D.
Пока вы будете участвовать в проекте, я буду держать за вас кулачки и всей душой болеть за вас. Так держать, вперед!
Ты далеко, нелегко тебя ждать. Манят огни, ночь за окном, а я хочу танцевать. Запах вина, пристальный взгляд, наугад, стереобитах я растворюсь, я забываю тебя. Ночь зацепит рассвет, вернусь домой, а тебя рядом нет. Рядом сомнения и никак не пойму, кого я люблю. В чувствах пусто, любовь повернула в ненужное русло. Будет грустно, будет грустно кому-то из нас, все напрасно. Твои обещания, это сказки, не готова. Я не готова к серьезной любви. Краски любви видят не все, это для тонкой души. Твои слова, как за стеклом, Только движение губ, знак тишины не для меня, он не для яркой звезды. Я растворюсь в шуме ночей, ночь для меня веселей. А рассвет, тебя рядом нет, рядом сомнения, и никак не пойму, кого я люблю. В чувствах пусто, любовь повернула в ненужное русло. Будет грустно, будет грустно кому-то из нас. Все напрасно, твои обещания просто сказки. Не готова, я не готова к серьезной любви. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай. В чувствах пусто. Будет грустно. Не готова я. Не готова я.
Вот такой вот, друзья, прифанкованный Very Good.
Ну, мені здалося, що команда мала б називатися Not Very Bad, бо справді було непогано. Трохи неорганічно, але це моя думка. Найважливіша думка сьогодні нашого поважного журі. Я звертаюся до Олександра Положинського.
В принципі, і ті, і ті музиканти, ну, монстри своєї справи. Якщо ми говоримо про свіжу кров, то це монстри української свіжої крові. І ті, і ті працюють на високому професійному рівні, хоч у Very Good заявлена дата заснування як 2010 рік, я ж то знаю, звідки ноги ростуть. І, на превеликий жаль, обидва виступи особисто мене не зачепили. Тобто професійний рівень є, артистизм, все, все, все є, а от репертуару немає. Ні та, ні та пісня мене особисто не зачепила. Це не в образу, це просто, ну, розумієте. Зараз я буду голосувати упереджено за принципами кумівства.
Ага.
Традиційний український принцип, який я ненавиджу, але зараз буду його використовувати. Ну, а що робити? Ну, чесно, от, ну, не зачепили. Ну, от, на жаль, вибачте.
Пане Олександре,
Почали весело, вам тільки ями не вистачало, ви так танцюєте ще гарно. А потім музиканти, ну, захопились. Ви забуваєте про те, що і ми тут сидимо. Розмазали.
голосуємо.
Для вироку ми надаємо слово генеральному директору телеканалу М1 Олександру Савлюку.
Ви шикарна група. У вас великий потенціал, гарні музиканти. Тільки не забувайте, музиканти і вокалісти, вони створені для публіки, а не для себе. Сьогодні диплом.
На жаль, цей диплом для вас.
Виграш в одному конкурсі абсолютно нічого там. Ні, дай Бог, щоб це там дало переможцям щось, але не завжди, тому що ми, як знаємо, ми неодноразово вже і перемагали в конкурсах, і, на жаль, на той момент нам нічого це не дало.
Отже, в 1/8 фіналу ми станемо свідками битви між бандами «Рольова модель» і NoraLasso.